Безоплатний фізкультурно-масовий захід під назвою «Забіг Житомирщина» проведуть у нашому місті 1 листопада. Таке рішення підтримали сьогодні, 29 жовтня, на засіданні виконавчого комітету міської ради.
Реєстрація стартує з 8 ранку, тобто всі, хто хочуть отримати свої стартові номери і зареєструвався завчасно, можуть прийти з 8 до 9:30 і отримати свій стартовий набір, стартовий номер, водичку і так далі.
Основний маршрут пролягатиме вздовж Старого бульвару. Першими стартуватимуть діти о 10:00 на дистанціях 100, 300 та 500 метрів. О 10:17 розпочнуться забіги для старших учасників на 1, 5 та 10 кілометрів. Окрім цього, у програмі передбачена скандинавська ходьба на дистанцію 5 кілометрів.
Всі стартують разом від кінотеатру «Жовтень». Хто біжить 5 кілометрів, відповідно, долає 2 коли. Ті, хто біжить, обрав для себе 10-кілометрову дистанцію, долають 4 кола по 2,5 кілометри.
Ірина Ковальчук наголошує, кожен учасник повинен попередньо зареєструватися. Для цього необхідно завантажити мобільний додаток «Активні парки», пройти реєстрацію, знайти захід за датою та натиснути «Приєднатись до заходу».
На сьогодні в Житомирі зареєстровано близько 200 учасників. Найбільш такий популярна дистанція – це 5 кілометрів, потім йде 1 кілометр, ну і дитячі дистанції. Тобто загалом я пропоную ось за цей тиждень піднажати, щоб Житомир показав, що він активний, що він спортивний.
Після завершення забігу всі учасники отримують пам'ятні медалі та зможуть зробити фото на згадку. Валентина Петрук, Ілона Усатія, телеканал СК1.